Привіт, мене звати Ден. Зараз я покажу, як встановити увесь пакет програм Adobe за 10 доларів на місяць. Точніше, за 9,5 доларів на сьогоднішній день це 400 гривень. До речі, встановити цей пакет і користуватись їм можна на двох приладах. Тобто ви можете поділити цю плату на двох. Отже, все дуже просто. Головне, щоб ви знаходились в Україні, бо для неї зараз є льготні умови. Ну що, починаємо. Отже, в першу чергу нам треба авторизуватись у пошті, яка до цього не використовувалась для придбання будь-яких продуктів Adobe. Отже, в першу чергу переходимо на сайт adobe.com. Натискаємо «Увійти». Заходимо за допомогою Google, обираємо аккаунт. Далі. Тут обираємо місяць, рік народження, будь-який, який забажаєте. Ставте 2000-й, цього буде достатньо. І ви потрапляєте на ось таку сторінку. Після цього вам потрібно натиснути ось тут справа зверху кружечок, і тут View All Plans. Переглянути усі плани. Тут ми натискаємо студенти, учні та викладачі. Далі придбати, далі придбати. Зліва натискаємо «Ні, дякую». Сюди вводимо номер картки, ім'я, місто, поштовий індекс, перейти до перевірки. Далі тут обираємо «Я учень». Тут вводимо своє ім'я, прізвище на будь-якій мові. Назва навчального закладу. Дивіться, починайте набирати будь-який навчальний заклад, в якому ви навчались або навчаєтесь. Я, наприклад, обираю школу, сільську школу. Тут обираємо, що будемо вивчати. Місяць, наприклад, червень і рік випуску, наприклад, 2030. Прийняти і передплатити. І підтверджуємо вашу покупку. У вас зніметься 9 доларів 59 центів на сьогоднішній день це 402 гривні. Тобто по 200 гривень на кожний пристрій. Проплата пройшла успішно і тепер треба нажати кнопочку «Почати». Переходимо на сторінку Adobe і шукаємо в пошуку Creative Cloud. Запускаємо і встановлюємо. На Windows приблизно все так само робиться. Якщо потребує пароль, увійшло. І зараз у нас з'являється віконце. Тут натискаємо «Пропустити» і встановлюється Creative Cloud. Перевірте, що була саме та пошта, в якій ви придбали пакет Adobe. І натискайте «Встановити». Дуже просто, дуже легко і, на мою думку, дуже дешево, як для всього пакету Adobe, більш того, зі штучним інтелектом. Користуйтесь.